Ну, щоб відео відрізнялося, начепив на себе. І розповім про м- те, що коїлося у Болтоні. Я там був у форматі глядача, так. Е- подивився спочатку, як грали учні моєї дружини, а потім подивився, як грав мій син. Ну, він після перерви, після м- деяких проблем, не будемо зараз про них казати, він не займався шахами майже рік і не тренувався майже рік, лише останній десь місяць ми вже так по кілька годинок працювали з ним. І тому бачив, що йому важкувато давалися ходи. Першу партію він грав непогано, але програв чемпіонці цієї Англії серед жінок. Не знаю, цього року чи минулого року. Ну, програв, хоча б не повинен був програвати, десь втомився, все ж таки партія була так ввечері, розтренований ще фізично був. А потім чотири партії не дотиснув суперників, мав шанси. Хоча, чесно кажучи, у другому турі він так не дотиснув, було виграно, а потім просто перекомбінував і стало програно, і пощастило. А потім третій, четвертий, п'ятий тур усюди мав шанси виграти, але не зміг. Ось так зіграв, чотири нічиї, але він грав не у своїй рейтинговій групі, чомусь туди його не пустили. Я кажу, ну йди до турніру мажор, ти туди заходиш. Він каже, ні, я піду все ж таки потренуюся з сильними, подивлюся на свої проблеми. Ну, добре, що зіграв, я думаю, для старту нормально. А, так ось, що я бачив на турнірі, що мені м- не сподобалося, м'яко кажучи. По-перше, багато хто ходить з телефонами, виходить з телефонами, і про те, що телефон потрібно вимкнути і не заходити до залу з телефоном, це причепили цю об'яву за десять чи за п'ять хвилин до кінця другого туру. Дуже оперативно. Друге. Суддів дуже багато, але мені здається, компетентний, можливо, лише головний суддя і організатор. Усі інші викликають такі питання. Тим не менше, конкретно по фактам. А, тобто, перше, що мені не сподобалося, перший же тур з гросмейстром у віці, поважним англійським гросмейстром Маркелом, грає е, чорношкірий хлопець. Ну, не знаю, скільки йому, тридцять-сорок років, ну, я не дуже розуміюся на віці. І він з самого початку партії відкриває пиво, воно лється, лється на дошку, на бланки. Це жахіття.
А потім, під час другого туру, теж цей хлопець по кілька пляшок цього, банок цього пива п'є, п'є, розкриває все, воно лє. Це жах. Це перше, що я, для мене це неприпустимо. Так, в молодості всі ми, можливо, робили помилки, але й не то судді, щоб вони це коригували. Тобто проблема навіть не у парні, а у суддях, які повинні були це якось коригувати. Далі, інший чорношкірий хлопець, ну ось, можливо, це була важлива партія другого туру, він з моїм сином грав усю партію стоячи. Я вже розповідав про те, як колись з сином грав, е, тільки не, Мах... не Махеров, я казав, а Халілов Махер, Халілов Махер, здається, теж він програвав всю партію, але став, нависав, нависав, як Сашко скажений, і сину тоді було років вісім, він абсолютно виграшній позиції просто підставив. А воно неприємно, коли над тобою стоїть і качається незрозуміло що. Так ось цей чорношкірий хлопець теж всю партію стояв, стояв, качався над сином, ну і ось син замість виграшу зіграв нічию. Але це, звичайно, не єдина причина, я не списую на це, але в принципі грати стоячи, це, якщо в тебе немає справки, це серйозна неповага. І ще момент, який мені дуже не сподобався, це у турнірі грав міжнародний майстер під флагом Англії, але мені здається, він японець. Е- і він має, мабуть, якісь психічні проблеми чи зі здоров'ям, я не знаю що, але постійно це дратувало всіх учасників турніру. Я заходив коли до залу, я бачив, як вони від цього дригалися. І я сам... Ем... А що в мене відкрите окно? Ну добре, зараз закрию. І я сам е- не міг довго простояти у залі, тому що дуже неприємно. Він, знаєте, ось такі звуки, його там трішечки шурляло, і він... І це все під час гри, різні такі звуки. Я розумію, що це захворювання, але мені здається, через проблему одного не повинні страждати всі. Мені здається, це так. Цю тему ми ще піднімемо окремо. І, може, головна проблема, навіть більша, ніж ця, що судді після того, як жеребкування було на Chess Results, дозволяли собі його змінювати. Це просто заборонено правилами ФІДЕ. Це просто вони змінювали. І ще був момент, не прийшов до одного суперник, не прийшов до іншого суперник. Замість плюсів людей парували, причому кількість очок не мало великого значення. Щоб ви не думали, що це турнір зовсім любительський, я кажу про фестиваль, в якому обраховувався рейтинг, в якому були призи. В головному турнірі грало два гросмейстри. Так, вони були ветерани, але це поважні гросмейстри. Лаліч, доволі крутий був гросмейстер, та і Аркел. Тобто грали майстри міжнародні, там перший рейтинг турніру був дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Тобто, в принципі, є правила ФІДЕ, як можна їх так порушувати. І ще один момент. У турнірі це грав мій знайомий. І він через здоров'я каже, я не зможу дограти, все, я не буду догравати. Але я хотів подивитися, скільки в нього очок. Я бачив його за дошкою і хотів подивитися, скільки в нього очок. Його не було ані в жеребкуванні, ані в таблиці. Його просто прибрали з усюди. Я не знаю, як вони це зробили, але просто прибрали з результатами з усім, просто прибрали. Я так розумію, в головному турнірі таке ж саме коїлося. Такого бардака я ще ніде не бачив. Це просто, ну, якийсь жах. І ще був момент, я про нього вже розповідав, як там до мене стрибав, мабуть, головний чи якийсь суддя цього турніру, коли я хотів просто, ну, спитав його, як ваше прізвище, я хотів підкоригувати усі ці моменти, піти, підійти до головного арбітра, до директора турніру і спокійно йому розповісти про ці моменти. Але вже після того, як до мене стрибав головний арбітр і погрожував <laughs> забрати телефон, прямо до рук чіплявся. Я кажу, так я і руки приберіть, бо інакше ж буду вимушений вже захищатися, що робити. Ну добре, це неадекватний арбітр, ну просто, мені здається, йому місце в психлікарні з такими він: я заберу твій телефон, я заберу твій телефон, я заберу твій телефон. І одне й те саме каже. Я кажу, у вас правила порушуються. Я зайшов, е- у вас немає бейджику, я зайшов тихенько, е- на секундочку, зайшов просто зняти вас, щоб показати головному арбітру суддя, який без бейджику, до якого я не можу звернутися. Ви відмовилися мені до цього назвати своє прізвище, коли я спокійно до вас підійшов. Тобто, ну, це було якесь жахіття, ну, потім ми з організатором турніру порозумілися. Я знаю, що деякі з цих проблем начебто трішечки прикрили, але все інше залишилося і, в принципі, це жахіття, як проводять турніри у Болтоні. Я хочу, чесно кажучи, писати, ну, не знаю, не скаргу, у нас то немає проблем, по, я не вважаю, що це дуже заважало, наприклад, мого сину. Я просто вважаю, що потрібно проводити шахові турніри, це не бар, це не зоопарк, і потрібно проводити шаховому турніри на належному рівні. І це не наперстки, що завів у жеребкування людей, потім вивів, потім вивів з таблиці, це взагалі не зрозуміло що. Ось такий в мене така розповідь про турніри у Болтоні. В Болтоні ще будуть турніри, я розумію, що нам, скоріш за все, все рівно доведеться там приймати участь, і саме тому я хвилююся. Тому що, можливо, е, у майбутньому це буде мати якесь значення. Зараз син тренувався, я бачив, що він не відчував себе досить впевнено, особливо після першої партії він думав, що обіграє того майстра, але ну, ось так вийшло. І він десь, ця стара хвороба, невпевненість е, сказалася. Тобто я не вважаю, що ось ця вся поведінка якось, ну, дуже сильно заважала моєму сину. Ну, можливо, якби він виграв другу партію, можливо, все б пішло б інакше. Але, в принципі, так проводити турніри неможливо. І це жах. І я хочу, звичайно, звернутися і до Англійської федерації керівництва, спитати, чи так, чи це норма для Англії, чи ні. І якщо не буде відповіді, то, звичайно, я напишу в ФІДЕ з усіма цими моментами і запрошу просто пояснень. Мені дуже хочеться, не дуже хочеться спілкуватися з ФІДЕ, ви самі розумієте чому. Але, ну, і так в шахах проходить незрозуміло що, да? Там Німан грає якось. Ну, можливо, він підтягнувся, можливо, він сильно грає, але, друзі, які можуть бути але, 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 які другі шанси? Все, спійманий за читерство, до побачення. Нікого не хвилює, як ти зараз граєш. Ти грай там собі з такими ж самими читерами, ось бери е, українського Білецького, про нього ще буде відео, так? Е, Кличко, я бачу, що зовсім ж в нього там е, накрило. Я писав, що поважаю Віталія, але він мозок все ж таки вмикати не хоче. Якщо нагороджувати Білецького, який вже довічно, довічно, люди, Ческом дає другий, третій шанси. Але Білецького забанив вже на Ческомі довічно. І такій, такій людині давати якісь премії, якісь там нагороди, це просто жахіття від мера Києва. Мабуть, треба Віталію все ж таки зайнятися шахами серйозніше, щоб голова запрацювала краще. Добре, таке якесь зле відео, не знаю, не хотів зле записувати. Я, в принципі, дуже поважаю Віталія Кличко як спортсмена і як, чесно кажучи, мера. У мене до нього ставлення, я бачу, як він під час війни багато чого робить. Але в такі моменти, буде ще відео про Білецького, це просто жах. Добре, ось такі проблеми, з якими я зіштовхнувся. Е, тобто в нас усіх можуть бути такі, знаєте, думають, Англія, ой, як тут все серйозно, як, який тут рівень. А тут? Тобто в Україні турніри з тими суддями, так, вони там багато хто про мене е, через е, там свої корупційні участі у корупційних різних схемах, вони про мене, можливо, там і розповідають різні гадості, я знаю, що розповідають, придумують різну дурню. Ну, то їх проблеми, тому що як судді, я скажу, ті люди були в Україні дуже-дуже крутезними, і вони судили турніри на найвищому рівні. А тут, поки я зіштовхнувся з дуже-дуже непрофесійними і, мені здається, спеціально непрофесійними діями. Помилятися можуть усі, але потрібно ці помилки виправляти. Ось я хотів просто спочатку, коли спитав головного судді, як прізвище, він без бейджика єдиний ходив. Ну, можливо, не головний суддя, ну, суддя цього е, головного турніру. І, і така реакція була. Ну, тобто, можна було ж нормально поспілкуватися, прибрати ці проблеми. Але, знаєте, вони загралися в права людини і е, через проблеми одного-двох повинні страждати усі. Це не тільки на шахових змаганнях, це, в принципі, у Англії, на жаль. Тобто, дуже тут багато чого хорошого, гарного, але ось е, ви бачили, які були події, які були зіткнення. Це саме через те, що пороздавали куча прав, безліч прав, так, і деякі цим користуються вже дуже-дуже нахабно. Добре, я можу так ще говорити, говорити, я все рівно засипаю, засинаю. Сьогодні, я ж кажу, з шостої ранку працював. Але потрібно лягати пора раніше, бо завтра грати.